Знаєш, у нас ком'юніті людей, яке хоч раз купувало щось з олх, доволі велике, але також є не набагато менша частка людей, які просто бояться щось купувати на цій платформі. З ними я, на жаль, погоджуюся. олх не найнадійніша платформа. Якщо ти придбаєш щось, що не можна перевірити на пошті і принесеш це додому, то повернути товар можна лише в одному відсотку випадків. І так, коли продавець справді совісний і розуміючий, що дуже рідко буває, тому що на олх зазвичай продають люди, котрим абсолютно все одно на те, що робиться з товаром після отримання коштів за нього. На жаль, так в нас і є. Саме тому існує цей ролик, можливо, не найінформативніший, але по собі знаю, що до деяких очевидних умовностей для покупки товару з олх сам я б не дійшов. І ось за набутий невеличкий досвід розмови з людьми, які регулярно купують з олх, купівлі товарів самому, я хочу поділитися своїми суб'єктивними порадами для покупки комп'ютерних комплектуючих з платформи олх. Оскільки мій канал був створений буквально з цієї платформи, то не зробити такий відеоролик було просто дивно. І коли на канал приходить все більше і більше народу, я вже справді відчуваю якусь відповідальність за те, що я говорю та раджу людям, і стараюсь чим побільше або познімати з себе цю відповідальність, переводячи все в жарти, або якомога більше в міру своїх можливостей сказати про підводні каменюки, для прикладу якраз сьогоднішньої теми покупки товарів з платформи олх, щоб через мої поради по комплектуючих люди не натрапили на обман. І не тому, що мені не хочеться, щоб мене називали уїбаном через те, що на олх їх обманули, а через те, щоб ти просто усвідомив, що тут теж є свої ризики і умовності. Ну і звісно, що не залежав від того, що хтось сказав, що там якась комплектуюча за свою ціну найкраща, потім без перевірки береш олх доставку, бачиш привабливу ціну, і навіть без перевірки наявності товару на пошті йдеш радісний обмивати свою вдалу покупку. Така ситуація вже називається дебілія, якщо чесно. Нікому не рекомендую так робити. До речі, друже, на цьому ж каналі щонеділі о дев'ятнадцять нуль нуль проходять стріми, де ми лазимо по олх в пошуках чогось прикольного, оцінюємо чи навіть збираємо збірки та просто спілкуємося. Тому приходи туди, я тебе чекаю. А якщо тобі окрім цього ще цікавий контент по іграм, то рекомендую перейти на мій Twitch канал за посиланням в описі, де ми окрім комплектуючих просто граємо в ігри. Все, переходьмо до самого ролику. Так от, почнемо з стадії вибору оголошення з комплектуючою. На що в першу чергу покупець звертає увагу, так це на ціну та фотографію. Про фотографію не маю що сказати, вона ніяким чином не допомагає обрати, та й ціна насправді теж. Заходить людина на оголошення, читає опис, де продавець пробує переконати тебе обрати саме його оголошення, будь то тим, що на словах каже, що комплектуюча мало використовувалась, або якщо це відеокарта, то на ній не майнили ні разу, там на ній я, я її взагалі ігри не запускав на ній, да? Термопасти там замінені всі, комплектуюча не гріється. Само собою, це просто прекрасно, ці слова дуже забиваються тобі у голову, і ти вже починаєш довіряти оголошенню, психологія. В будь-якому випадку ти починаєш писати чи дзвонити продавцю та розпитувати про сам товар. Швидше за все, твоє листування розпочнеться з слів «Доброго дня, товар ще в наявності». Потім, можливо, ти запитуєш, де цей товар використовувався, чи по якій причині продавець його продає, якщо в тебе є бажання таке запитувати. І продавець вже в той момент думає, бля, як на жази. Е, до речі, не можна думати про те, що ти введеш людину в дискомфорт цими звичайними питаннями чи проханнями, звісно, в міру розумного.
Тому якщо продавець відмовляється терпіти твої запитання, то можеш просто від нього відмовитися. Тому що ти думаєш в першу чергу про те, щоб самому собі не купити якесь барахло. Продавець то може не обманює, але явно краще буде не ризикувати в даному випадку. Тож, якщо продавець починає жваво відповідати на всі твої запитання, то або ти попав на професіонала своєї справи, а тобто досвідченого продавця з багатьма відгуками чи з великим досвідом, або добросовісного продавця, ну або ж чувака, який на слова намагається тебе запевнити, що продає робочу штучку. До речі, на рахунок відгуків, по ним в теорії теж можна подивитися, чи продавець добросовісний чи ні, тому що чим більше в нього проданих товарів і відгуків, тим очевидно, що до нього більше довіри. Хоч це і не означає, що він не може тобі підсунути щось неробоче, але шансів на це вже менше. І такі продавці зазвичай кидають тести набагато частіше. Добре, поспілкувалися ви на словах, і тепер ти повинен запросити докази того, що дана комплектуюча справді є на руках цього продавця, та він не обманює про її стан, тобто про те, що вона робоча. На цьому моменті я хочу поставити величезний дизлайк платформі олх за те, що в листуванні з продавцем він не може кинути відео. І на цьому зазвичай ви переходите в Telegram, і олх повністю знімає з себе відповідальність за подальші слова продавця. Я не знаю, по якій причині, чесно кажучи, там немає можливості скинути відео в самому месенджері олх. Можливо, є на те якісь свої причини, як мінімум про це я зараз не знаю, і вважаю, що все ж було краще дозволити скидати відео в чаті олх, це моя думка. Ну або взагалі довести продавців до того степеню своїми тестами, щоб вони вже наперед робили тести і вставляли їх в опис оголошення. Отак от. Також не варто забувати про варіант перевірки для більш соціалізованих людей, це відеозв'язок, де ти можеш перевірити товар як ну тільки забажаєш, але будемо чесними, небагато продавців і покупців погоджуються саме на такий спосіб. Особисто я його не пробував, тому що не сильний в такому виді обміну інформації. Тому все ж розглянемо спосіб перевірки, яким користувався саме я, і це відео. Так от, як з нього перевіряти комплектуючу? По факту, на кожній з комплектуючих в комп'ютері, які є компонентом його робочої частини, повинні бути наліпки з серійним номером, які нам і допоможуть в перевірці дуже і дуже сильно. Щоб впевнитись в тому, що комплектуюча робоча, вистачить буквально відео тривалістю від тридцяти секунд до двох хвилин, на якому продавець повинен показати те, слухайте уважно, як комплектуюча стоїть в комп'ютері самому, тобто близько зняти сам комп'ютер, де комплектуюча ця стоїть, там, де сам комп'ютер вдало з нею працює відповідно, і десь на цьому відео він повинен показати серійний номер самої комплектуючої, щоб ти розумів, що це саме вона. Для прикладу візьмемо оперативну пам'ять. У мене є ролик від продавця з олх, який ти бачиш зараз на фоні, як приблизно повинен виглядати ось цей спосіб перевірки комплектуючої по відео. Тут він показав саму оперативну пам'ять, вставив її в П К, запустив П К і все запрацювало. Відповідно, тоді в мене довіра стрибнула до дев'яноста дев'яти і дев'яти відсотків. Щоправда, через те, що він кидав мені це на Viber, якість відео, то, звісно, залишає бажати кращого, але в цілому все видно та все зрозуміло. Ось так буквально за хвилину часу я впевнився в тому, що комплектуюча, напевно, робоча. Щоб не переживати, що відео старе, то можеш попросити продавця зробити якусь конкретну неочевидну дію в ролику, по типу помахати руками або там факт тобі показати, ну як хочеш, коротше. Ну це вже не обов'язково, а чисто для параноїків, якщо ти хочеш прямо на сто відсотків впевнитися в цьому. В цьому способі головне, щоб було видно, як я вже казав, те, як комплектуюча стоїть в П К, працює та її серійний номер. Е, найсумніше це те, що навіть в такому випадку продавець себе може обманути і просто взяти наліпку з іншої такої ж працюючої комплектуючої, але від цього вже страховки як такої немає. Якщо ти аж дуже боїшся попастися на таке намахалово, яке, ну, в принципі, буває, але я, я не зовсім багато чув про таке, можу лише порекомендувати зважати на якісь унікальні особливості на самій бажаній комплектуючій. Тобто якась царапинка чи все там що завгодно, що її виділяє на самому фото, і звіряти вже це з відео. Далі вже після того, як ти отримаєш відео, яке тебе або задовольнило, або ні. Якщо не задовольнило, тоді продавця пропускаєш і шукаєш оголошення далі. Якщо задовольнило, то вже замовляєш олх доставку, і вже після того, як тобі прийде комплектуюча, на пошті обов'язково тобі потрібно буде її відкрити та подивитися на серійний номер і взагалі на те, чи це та сама комплектуюча, яку ти бачив на оголошенні. Серійний номер я тобі раджу, ну не раджу, а типу обов'язково треба перед цим сфотографувати собі з відео, яке кидав продавець, або там з фотки, звірити його і, можливо, звірити якісь певні, як я вже казав, особливі царапини на комплектуючі. І тоді вже, якщо все співпадає, забираєш. Якщо не співпадає, відмовляєшся від отримання і шукаєш далі. Ось такий в мене особистий принцип і послідовність дій перевірки комплектуючої на платформі олх, отак от дистанційно. Якщо ти з чимось тут не згоден або маєш ще якісь варіанти, як ще більше забезпечити себе гарантією того, що комплектуюча робоча, то пиши про це в коментарі, і те, що я справді вважатиму корисним, я лайкну і, можливо, закріплю. Якщо чесно, то окрім цього способу є ще більш надійний спосіб перевірки комплектуючої. Це перевірка при зустрічі. Будемо чесні, на це погодиться ще менший відсоток людей, аніж навіть на відеозв'язок, але цей спосіб вже є насправді максимально надійним в більшості випадків. Але найнадійнішим цей спосіб є в випадку лише з вибором цілого готового системного блоку або при покупці, наприклад, ноутбуку. Тобто, те, що дуже складно повністю показати по відео, тому що там треба буде буквально кожну комплектуючу показувати там серійний номер, кожну звіряти на пошті, і взагалі це все дуже-дуже велика морока. І хоч це і можна оформити навіть по відео, але швидшим та надійнішим буде якраз перевірка на місці. У випадку ноутбуків це може бути зустріч в конкретному місці, а в випадку з компом, швидше за все, зустріч вдома у продавця або у тебе вдома. Це тільки тому, що там треба монітор, периферію, кабелі і все таке. Складніше буде принести це на якесь нейтральне місце. Тож так, справді найнадійніше щось перевіряти, але я знаю, що абсолютна меншість людей буде саме таким способом перевіряти, тому не розглядаю його як основний, але попереджую, що такий існує і має місце бути. Тепер я хочу пройтись по тому, якими ж способами перевіряти конкретну комплектуючу. Почнемо з тих комплектуючих, які найлегше буде перевірити по серійному номеру та недовгому відео роботи в компі. Тобто, за моїм основним способом, це будь-які ес ес ді чи харди. Їх можна перевірити серійним номером, можливо, певними дефектами ззовні, і на відео, як включається комп і де є цей диск на компі. Тобто, де запущений цей П К і показується диск. Е, при отриманні звіряємо серійний номер і дефекти з відео. Очевидно, якщо не співпадає, відмовляємось, якщо співпадає, забираємо. Далі оперативна пам'ять. Я б сказав, що одна з найлегших для перевірки комплектуючих. Е, те ж саме перевіряємо по відео, як включається комп з нею, чи там той ж самий об'єм оперативки в диспетчері задач, серійний номер. Е, теж за бажанням певні дефекти зовні оперативної пам'яті, і тоді ти більш-менш в безпеці. Далі лише перевірка на пошті, як і з минулим пунктом, звіряємо і дивимося, чи все те, що треба. Далі в нас процесор. Якщо чесно, це найлегша комплектуюча в перевірці, тому що його вивести з ладу доволі складно. Можна, звісно, попросити відео, як комп працює на цьому процесорі, але здебільшого це тобі не допоможе, та й кидати такого, напевно, що ніхто не буде, якщо процесор, ну там, коротше, його дуже довго вставляти, знаєте, оце от продавці цього не люблять. Але я вважаю, що процесор купляти з олх цілком безпечно. І все, що тобі треба зробити, щоб точно впевнитися в тому, чи безпечно купляти саме цей процесор, це глянути, чи не деформовані ніжки на процесорі. Якщо деформовані, то пропускаємо. До речі, звірити їх можна по будь-якій фотографії з інтернету, типу, це не так складно. Якщо ніжки не деформовані, то швидше за все процесор робочий. І треба лише оглянути на пошті, чи той це процесор, чи ні, і чи не деформовані там ніжки на тому процесорі, що тобі прийшов саме на пошті. Та й в цілому все. Якщо продавець якось справді зміг його вивести з ладу і так продати, то вважай, тобі просто не пощастило. А ще, до речі, процесор можна перевірити по залишкам засохлої термопасти на ньому, там є певна текстура, але це вже в меншості випадках по цьому можна перевірити, чи це саме той процесор чи ні. Е, тому що зазвичай після цього продавці повністю витирають цю термопасту, але ти можеш попросити, щоб він її не витирав, і тоді тобі буде легше впевнитися, що це саме той процесор, який на оголошенні, якщо тобі це треба. До речі, по цьому я ще один пункт не згадав. Якщо на оголошенні продається щось в великій кількості, і там нема фотки конкретно твоєї комплектуючої, яку продавець тобі має відіслати, то в переписці з цим продавцем можеш домовитися про те, який саме процесор він має тобі надіслати, який тобі має прийти, і щоб він там на ньому, можливо, залишив якийсь знак, що це саме той, який він тобі продавав чи скидував тести. Да. Напевно, найпоширеніше, що купують з олх, це відеокарта. Як же її перевірити? По цьому взагалі можна зробити, якщо чесно, окремий відеоролик, тому що навіть я попадався на тому, що продавець скинув усі тести відеокарти, а коли вона мені приїхала, то просто не запустилася. Але тут же, можливо, мій трабл. Я тоді не запросив серійний номер відеокарти, тому що якраз мені чомусь було некомфортно від такої нав'язливої позиції. Тому ще раз кажу, не бійся бути нав'язливим, коли розмова йде про твою ж гарантію безпеки в покупці. Взагалі відеокарту теж можна перевірити за серійним номером і зовнішніми дефектами, але тут я б ще просив тести температур фурмарк для галочки, тому що, типу, що відеокарта справді не гріється і знаходиться в оптимальному стані. Ну і тут теж саме треба звірити серійний номер і дефекти при огляді товару на пошті. Це в теорії найбезпечніше, як можна перевірити цю відеокарту. Тож просимо те ж саме відео. Також, оскільки на відеокарті бюджети вже підіймаються, то в теорії її можна і вживу перевіряти. Але якщо ні, то користуємося дефолтним способом, який я вже і казав, що і з усіма іншими комплектуючими. Е, далі я хотів би поговорити окремо про материнську плату. Якщо чесно, то це найважче для перевірки комплектуюча, яку я б взагалі б не рекомендував купувати з платформи олх, тому що абсолютна меншість продавців буде готова скинути тобі тести, де вона працює в компі, тому що її для того треба ставити в комп, там бла-бла-бла, все підключити. А щоб впевнитись, що вона робоча по дефектах, типу по їхній відсутності, то це треба бути Шерлоком Баригою, щоб щось в цьому зрозуміти. Тому за материнською платою я особисто рекомендую дивитися в магазинах, де ти в випадку чого зможеш її повернути. Та якщо чесно, то на олх ціни на материнські плати не настільки й менші, щоб шукати їх конкретно на олх. Тому це один з небагатьох випадків, де я повністю рекомендую переплатити, аніж наражати себе на такі ризики. Тому в цьому пункті або теж просити в продавця відео, де ця материнка працює, або до побачення і купувати з магазину. Повірте, таке відео <laughs> майже ніхто тобі не скине за материнською платою сам. Так, залишилися ще блоки живлення, перевіряємо їх, суючи два пальці в розетку, там де підключений цей блок живлення. Корпус перевіряти сенсу ніякого немає, та й на цьому в комплектуючі, які можна перевірити, закінчились. І не забувайте, що навіть з усіма цими перевірками існує шанс того, що через деякий час комплектуюча може вийти з ладу, і від цього вже ніяка перевірка не застрахує. І це можна назвати просто не пощастило, і взагалі це така побочка від економії на вживаних комплектуючих. Ось така от олх рулетка. Або ти вихопиш круту комплектуючу по низькій ціні, вона в тебе буде працювати довго і щасливо, або ти через деякий час будеш шукати іншу комплектуючу, тому що минула просто вийшла з ладу. Це вже є чисто твоїм особистим ризиком, який на перевірках не перевіряється, тому сподіваюся, що враховуючи всю інформацію з цього ролику, я зміг тобі хоч якось допомогти дійти до думки про те, як все ж таки ж купувати щось з олх. Не берусь волати про те, що це найправильніший спосіб, як я вже казав на початку, це просто моя особиста думка та особистий досвід. І у тебе теж повинна бути своя особиста думка. І якщо ти з чимось не погоджуєшся, не слухай тоді, ти ж вільна особистість, правда? Тому я знову в кінці ролику знімаю з себе відповідальність за свої слова, тим, що раджу в будь-якому випадку опиратися на свою думку. Якщо ти перевіриш якусь комплектуючу по способу з цього ролику, а вона виявиться неробочою чи не працюватиме саме в твоєму П К, то не спіши писати коментарі, що я гнида, тому що зрештою на олх ніхто ні від чого не застрахований. Пам'ятай про це, умовностей там багато і ще більше є способів тебе обманути. Я про це постійно попереджую, як відповідно і в цьому ролику, тому тож, якщо тобі сподобалося відео, став лайк, якщо маєш ще якісь поради по тому, як перевіряти комплектуючі, напиши їх в коментарі, і тоді, повторюю, самі корисні я прикріплю або просто пролайкаю. Якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові відео, натискай на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.